Сьогодні я хочу поговорити про досить важливу тему, і це тема заздрощів. В притчах Соломона чотирнадцять тридцять написано, що спокійне серце – це життя для тіла, а заздрість – це гнилизна для костей. Заздрість, вона руйнує зсередини та немов би як темні лінзи, які ми вдягаємо. Бачимо через них речі не так, які вони є насправді. І заздрість – це перепона для тих речей, куди нас хоче вести Бог інколи. Але Слово Боже говорить, що любов, вона не заздрить. Коли я сповнений Божою любов'ю, мені нічого не буде шкода для інших, навпаки, я буду радіти за результати інших людей. В посланні від Якова три шістнадцять написано, бо де заздрість та сварка, там безлад і всяке лихе діло. Заздрість, вона призводить до хаосу і гріхів. Інколи ми можемо триматися за щось, боячись втратити, але те, що належить тобі по праву від Бога, ніхто в тебе його не забере. Давайте по-справжньому радіти за інших, а не заздрити. Давайте підбадьорювати інших досягати нових результатів, а не радіти невдачам. Благословінь!